Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про заздрість. Не секрет, що заздрість у суспільстві, у нашому соціумі сприймається як негативна емоція. Вважається, що заздрість – це погано і заздрять лише нехороші люди. Сьогодні говоримо про те, чи це так, чи можна заздрити і чи існують біла і чорна заздрість. Для того, щоб зрозуміти, що таке заздрість, варто згадати, як заздрять маленькі діти. Припустимо, маленька дитина грається десь собі на майданчику дитячому і бачить у когось із дітей іграшку, якої в нашої цієї дитини, яка заздрить, немає, і яка хоче її отримати собі. Що буде робити така дитина, якщо це дошкільнятко? З великою вірогідністю дитина просто піде і буде намагатися забрати цю іграшку собі, відібрати цю іграшку. Заздрість є бажанням мати щось, що належить іншій людині. Щось таке, чого у однієї людини немає, а в іншої є, і виникає бажання отримати собі таке саме, а отже, відібрати. Це те, що можна назвати природною заздрістю, дитячою заздрістю. Коли дитина росте, і батьки, і соціум, школа, дитячий садочок дитину виховують, дитина починає розуміти, що просто прийти і забрати те, що подобається, не можна. Принаймні, людина або дитина, яка розвивається правильно з психологічної точки зору, з точки зору соціуму, доволі швидко розуміє, що так діяти не можна. І що це не буде сприйнято позитивно, або ще й можна отримати от коша, тобто отримати певну відповідь негативну на своє намагання щось відібрати з того, що належить іншій людині. На жаль, інколи навіть цілі країни не розуміють, що не можна забирати те, що належить не їм. Але це зовсім інша історія. Отже, дитина росте, розвивається, розуміє, що не можна просто забрати те, що належить іншій людині. Але ж заздрість нікуди не дівається, і все одно хочеться отримати те, що тобі не належить.
Далі у дитини, у людини є два варіанти розвитку взаємовідносин із заздрістю, оскільки, як ми вже зрозуміли, заздрість нікуди не дівається. І якщо людина каже, що я взагалі нікому не заздрю, це означає, що або людина зовсім не має ніяких бажань, вона в депресії, їй взагалі нічого не подобається в цьому світі, або людина просто каже неправду сама собі або іншим людям. Отже, як може розвиватися стосунки із заздрістю? Перший шлях – це шлях деструктивний. І людина робить собі такий висновок. Ну добре, забрати я не можу. Але я б так хотілося б мені, щоб і у тієї людини цього не було. Тобто, логіка така, підсвідомо, звичайно, ніхто не робить такий вибір свідомо, але підсвідомо це звучить саме так. Якщо немає в мене, то нехай не буде і в тієї людини. До речі, ви можете самі згадати українські певні народні, скажімо так, приказки, які про цей факт говорять, що є дорослі люди, які свою заздрість повернули на те, що якщо в мене немає, то нехай не буде і в іншої людини. Це деструктивно. Звичайно, також піти і просто зруйнувати або знищити те, що належить іншій людині, далеко не завжди, на щастя, можна таке вчинити. Але все одно бажання, щоб у іншої людини чогось не було, воно є. І все одно такі люди, які от заздрять таким деструктивним чином, вони існують. І саме тому ті люди, які є чутливими до енергетичних впливів, не дуже люблять комусь хвалитися про те, що в них є щось добре, і намагаються це приховувати. Адже в будь-якому випадку, якщо поруч знаходиться людина, яка хоче, щоб у вас чогось не було, це енергетично вплив негативний. Так, можна сперечатися про те, як саме психологія поєднується із певними вченнями про енергетику, але, чесно кажучи, науковці вже ближче і ближче підходять до того, що так, існують певні енергетичні процеси, які ми ще з наукової точки зору не дуже розуміємо, але вони так чи інакше існують. Отже, чорна заздрість – це заздрість деструктивна, яка ніби промовляє, якщо я не можу це забрати собі, то нехай і в цієї людини цього не буде. І чорна заздрість – це, звичайно, справді справжня негативна емоція. Тут не може бути двох думок.
Але що ж таке тоді біла заздрість? Білою заздрістю можна назвати таку емоцію, яка є заздрісною, але продуктивною. Тобто людина каже собі, так, у, наприклад, Петра це є, а в мене цього немає. І я це теж хочу. Я відчуваю заздрість, але мене абсолютно влаштовує, якщо це буде і в Петра, і в мене також. Тоді що робить така людина? Вона намагається придумати, спланувати, як їй отримати таку саму річ. Наприклад, автомобіль. От сусід купив нову автівку, людина теж хоче собі таку автівку, але не намагається, я не знаю, там спалити, подряпати, щось ще зробити з цією машиною, яка вже є в сусіда. А приходить і каже: слухай, ти купив таку класну машину, а як ти на неї заробив? Як ти, підкажи мені, як ти так зекономив, або як ти так зумів підвищити свої доходи? І більшість людей, звичайно, буде рада поділитися своїми успіхами в тому випадку, якщо до них підходять з позитивної точки зору, без прихованого бажання, та хай вже та твоя машина згорить якнайскоріше. Або ще що можливо. Так, сусід купив нову автівку, а інший сусід бачить, заздрить, по-білому заздрить, хоче собі таку саму автівку, але розуміє, ні, це зараз не на часі. Ні, я зараз маю, наприклад, пріоритет, я хочу отримати другу вищу освіту, і я буду вкладати свої кошти в це, а автівка нехай буде потім на пізніше, потім якісь мої буде майбутні плани. Або взагалі зараз не на часі, і гроші треба також витрачати на щось інше. Це свідоме рішення, яке людина приймає у відповідь на те, що усвідомлює у себе заздрість. І в цьому плані біла заздрість є емоцією, яка не лише не є негативною, але це емоція, яка може допомогти людині краще зрозуміти саму себе. Тобто біла заздрість допомагає визначити свої бажання, допомагає визначити, а чого я хочу. До речі, біла заздрість інколи навіть використовується у випадках професіональної орієнтації.
Так, є такий спосіб, коли людина каже, приходить, каже, от я прям не знаю, ну не подобається мені моя робота, але я не знаю, чим би я хотів або хотіла займатися. В такому випадку людині можна задати питання, а кому ти заздриш? Яким професіям, яким людям, які виконують ту або іншу роботу, ти заздриш? І тоді, якщо людина є психологічно зрілою і може усвідомлювати добре свої бажання, людина може сказати, справді, я, наприклад, заздрю, не знаю, водіям тролейбусу, бо вони можуть цілий день їздити собі по місту, не мають особливо, там, я не знаю, не змушені цілий день сидіти в офісі, або не змушені там цілий день проводити біля якогось збирального конвеєру, або що. Я заздрю водіям тролейбусів. Я вважаю, наприклад, що в них чудова робота. І це вже щось, з чим можна працювати. Або людина працює в офісі, і при цьому вона заздрить мандрівникам. От, наприклад, особисто я мандрівникам би ніколи не заздрила. Для мене кожна поїздка – це, скажімо так, певний виклик, певні труднощі. Тобто я розумію, що якщо я не заздрю мандрівникам, то, напевно, професія мандрівника-блогера не буде для мене підходящою. Але є люди, які заздрять мандрівникам, є люди, які заздрять тим, хто кермує тролейбусом. І це є можливістю для себе зрозуміти, чого ти хочеш як людина. Чого ти хочеш в професійному плані, чого ти хочеш, яких здобутків, яких, можливо, матеріальних речей, які ти хочеш отримати. Це є біла заздрість, і коли вона усвідомлена, вона може бути навіть корисною. Чи можна взагалі нікому не заздрити? Ну, якщо це вже людина, яка знаходиться, напевно, на рівні Будди, на рівні просвітлених таких людей, які вже, скажімо так, відреклися від всього земного і матеріального. І то, чесно кажучи, я зустрічала людей, які настільки були, здавалось би, занурені в духовність, що заздрили тим людям, яких вважали більш духовними за себе. Тобто заздрити можна не лише матеріальним речам. Отже, сама по собі заздрість є достатньо природньою емоцією. І сама по собі не є негативною або позитивною. Сама по собі заздрість – це просто таке відображення бажань людини. Те, що людина хоче мати, те, що їй подобається.
І це вже залежить від виховання, від самої людини, куди поверне ця природня заздрість. Чи ця природня заздрість поверне в чорний бік, коли буде бажання зруйнувати те, що має інша людина, відібрати те, що має інша людина, і це енергетично буде викликати у людях, що оточують, бажання приховати те, що вони мають, або певні свої успіхи. Або заздрість може бути білою, абсолютно нормальною, скажімо так, тобто такою, яка дозволяє людині зрозуміти, чого я хочу, чого я буду намагатися досягти і до кого мені звернутися за порадою, як цього можна досягти. Отже, якщо ви помітили, якщо ви, скажімо так, упіймали себе на заздрості, не варто хвилюватися. Просто подумайте, порефлексуйте відносно цієї заздрості, про що вона вам говорить, яке бажання вона відкриває, і чи є це бажання на часі, і ви можете щось спланувати і якось досягти того, чому ви заздрите, або це не на часі, і ви просто відкладаєте це бажання у список майбутніх бажань, а там буде видно. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за підписки і за вподобайки. Побачимось!